І про деталі цієї допомоги поговоримо далі. Олена Охріменко, директорка Департаменту пенсійного забезпечення, страхових виплат та соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Пенсійного фонду України, з нами на зв'язку. Пані Олена, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, давайте розбиратися, кому буде доступна ця допомога цього року. Ну і насправді, якщо так, чи можна порахувати, скільки сімей зможуть отримати таку допомогу?
Ця виплата у нас вже була минулого року. Ми виплачували такі виплати нашим отримувачам житлових субсидій та пільг в минулому році, і вона продовжена на цей рік, уряд продовжує цю виплату. І правом на таку виплату користуються особи, які отримують пільгу або житлову субсидію на придбання, зокрема, твердого палива. Саме на цю категорію і розрахована ця виплата. На сьогодні в органах пенсійного фонду таких людей, які отримують саме пільгову субсидію на придбання твердого палива, у нас є близько 335 тисяч. Тобто всі ці люди можуть розраховувати на виплату. Крім того, виплата передбачена, що ця виплата буде проводитися до кінця поточного року. І ті, хто має право або ще хто не звернувся за пільгою або субсидією на придбання твердого палива на опалювальний сезон 24-25 років, вони до кінця року можуть звернутися, і їм буде також нарахована ця виплата.
Пані Олено, тобто це працює так: людина сама визначається, яку саме деревину вона хоче купити. Ну, тому що різниця є. Є тверді породи дерева, є нетверді породи дерева. Якщо ви хочете закупити собі куб акації, то це коштуватиме там від 1500 гривень за один куб. А на весь сезон потрібно кубів 5, мабуть, мінімум, дивлячись від того, яке це приміщення. Тобто людина купляє, а потім оформлюється субсидія і гроші вертаються, чи частина їх, да? Чи яким чином це працює?
Ні, трошки по-іншому. Дивіться, є будинок, в якому немає, скажімо, опалюється будинок, є в людей твердопаливний, так, твердопаливний котел у нас або там бубка. І людина звертається до органу пенсійного фонду для того, щоб їй компенсували придбання вугілля. От сьогодні ми призначаємо житлову субсидію або пільгу, якщо ми відійдемо до виплати, від постанови, яку зараз прийнято про разові виплати. Ми людині по нормативним правових документах, які сьогодні є в органах пенсійного фонду, разово на рік призначаємо цю виплату. І вона розраховується в залежності від кількості членів домогосподарства, доходу домогосподарства. Потім розрахунок іде, якщо це житлова субсидія, на житлову субсидію компенсується 2 тонни вугілля. Дається сума коштів на придбання 2 тонн вугілля. Людина може купувати дрова за ці кошти, може купувати вугілля. Тобто ми їй кошти заплатили, а вона сама визначає, що за ці кошти вона купить. Або, я ж кажу, або вугілля, або дрова, або акацію, або дуб. Тобто це вже визначення чітке людини. Ми компенсували людині. Якщо ми говоримо про пільговиків, у них трошки менша норма, у них тонна.
Компенсація йде за тонну того ж вугілля. На сьогоднішній день ця норма, яку прийняли разово, що ми будемо виплачувати, вона передбачає теж граничну суму, за яку ми не можемо перейти. Тобто, якщо це ми говоримо про субсидіанти, то там гранична сума, в межах якої проводиться виплата 17 800. І від цієї суми, ця сума гранична, і розрахунок проводиться знов-таки, виходячи з того, що вже разово заплачено, от ті 2 тони, про які я говорила, враховуючи доходи домогосподарства і враховуючи кількість проживаючих в домогосподарстві і на яких призначається житлова субсидія. З урахуванням всіх цих складових і визначається та сума, яку людина отримає. Я ще хочу зазначити, що звертатися до органів пенсійного фонду ті, хто вже в цьому році отримував виплату на придбання твердого палива, не потрібно. Ми самостійно формуємо списки людей, які мають право на цю виплату. Вони в нас до кінця цього тижня будуть сформовані і передані відповідним організаціям, які будуть забезпечувати цю виплату. Крім того, коли було прийнято постанову в кінці жовтня, якщо ви бачили постанову, постановою було доручено Пенсійному фонду поінформувати отримувачів про те, що є нормативна база, є нормативні зміни, які передбачають їм таку виплату. В особисті кабінети отримувачів житлових субсидій і пільг на придбання твердого палива було розкладено листи, які інформували їх про те, що є нормативний документ. Також тим людям, яким потрібно звернутися до органів пенсійного фонду, тому що була категорія людей, в якої немає згоди на передачу їхніх даних до третіх осіб. От тим в листах написали, що ви маєте звернутися і надати згоду. І на сьогоднішній день ця робота нами проведена, ми вже підготували списки і передаємо їх партнерам. Якщо ж партнери будуть визначати розмір, тепер вони розмір будуть визначати з урахуванням сум, які ми виплатили. Також партнери могли виплачувати протягом року цього ще якісь суми конкретній людині. Вони також будуть дивитися, що за суми вони виплатили, і вони також їх будуть враховувати, коли будуть розраховувати цю додаткову підтримку. Потім уже тим, кому вони не заплатять з певних причин, будуть виплачувати органи пенсійного фонду, розраховувати. Ці кошти будуть виплачуватися за рахунок коштів державного бюджету, і до 31 грудня поточного року ці кошти будуть виплачені.
Ага, тобто часові проміжки – це до кінця року. Всі, хто подали ці заявки або є в цих списках, мають отримати кошти, правильно?
Так, до кінця року буде проведена виплата.
Та, ви сказали, що додатково подавати документи не потрібно тим, хто це вже робив, там попередні роки, наприклад, але для новеньких, скажімо так, в цьому процесі, що робити, куди йти, які документи потрібно?
Якщо сьогодні людина не отримує, не зверталась до органу пенсійного фонду за придбанням, за субсидію або пільгою на придбання твердого палива, вона може звернутися і розуміє, що в зв'язку з низькими доходами, да, велика сім'я, низькі доходи, вона може розраховувати на придбання, на компенсацію, вона звернутися може як до органу пенсійного фонду, так може звернутися до ЦНАПу, до територіальної громади з заявою та декларацією, і ці документи будуть опрацьовані і буде призначено. Крім того, є можливість звернутися в електронному вигляді через портал пенсійного фонду, тобто для того, щоб не відвідувати ні ЦНАП, ні пенсійний фонд, через портал подає заяву і декларацію. І тоді ми вже саме вона тільки заповнює, більш ніяких документів немає, там розділи декларації, заяви заповнюються. Ми переглядаємо документи, враховуємо доходи, перевіряємо членів сім'ї, домогосподарства і далі призначається вже субсидія чи пільга на тверде паливо.
Пані Олено, чи може людина сама порахувати, яка компенсація їй передбачена державою? Що для цього потрібно?
Сама людина не порахує, це достатньо важко, тому що якщо ми говоримо про сім'ю, то ми маємо врахувати всі доходи сім'ї, визначитися, хто в сім'ї.
Угу.
Якщо це пенсіонер, це доходи одного періоду. Якщо це працюючі, це доходи іншого періоду. Може бути підприємці, діти, студенти. Тобто йде цілий механізм розрахунку визначення доходів. Потім визначається частка, яка має бути врахована при розрахунку житлової субсидії. Потім необхідно, якщо ми говоримо про цю виплату, що сьогодні будемо виплачувати партнери чи ми, то від цієї суми, яка йде, скажімо, по субсидіях 17 807, відніметься ота частинка, яка вже була виплачена людям органами пенсійного фонду на придбання твердого палива. Тобто тут механізм, людина може розрахувати, скоріш за все не розрахувати, а прийти в пенсійний фонд і їй покажуть, як проводився розрахунок саме цієї виплати для неї.
Зрозуміло.
Дякуємо вам за роз'яснення. Олена Охріменко, директорка Департаменту пенсійного забезпечення, страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Пенсійного фонду України, була з нами на прямому зв'язку.